Близнюки, я вітаю вас! Це Таро гороскоп на місяць лютий. Давайте подивимося, які енергії у вас будуть, що вас взагалі чекає в лютому, які будуть події. Характеристика вашої особистості – близнюки. Ось така ви будете людина, логічна, практична, щось будете вивчати, аналізувати. Плюс колір отакий у вас рудий, це також у нас такі здібності є у вас магічні. Плюс це люди, поціловані Богом, дуже яскраві, на виду, такі як зірки, знаєте, люди, які дуже сонячні, позитивні, плюс у вас дуже логічне мислення. Червоний колір – це агресія. Через агресивність і відстаювання себе ви теж будете тримати все під контролем, плюс такий чоловічий архетип. У мене також дивляться і чоловіки, чоловіки, перегортайте на себе. Перепрошую, у мене ремонт. Давайте подивимось, куди ваша енергія буде рухатися. Ось така карта. Бачите, якось вниз, знизу, іде вверх, потім зверху вниз, да? Знизу вверх, да. У вас якось треугольником все йде. Вгору ці почуття, потім вони у вас застряють, ці почуття десь всередині, в тілі. І ви, щоб їх освободити, знов ідуть вони вниз, але з напруженням. Така напруга, логічність, воно у вас застряло, ви його якось протовкуєте, і воно знов у вас. Тут якась це пружини, це напруженість. Отут ми бачили логічність і агресивність. Тому обережно дивіться, що у вас буде відбуватися. Також пам'ятайте, що це маг карти, і ви вправі їх щитувати так, як ви це бачите. Всі щитування і ваша інтуїція буде вірною. Які головні події у вас будуть відбуватися, близнюки, в місяці лютому? Десятка жезлів, перегорнута сила, семірка. Про що тут сила перегорнута? Відлюдник. Ну, дивіться, ви дуже багато на себе набрали. В лютому буде дуже багато завдань, роботи, ви втомились. Це карта трудоголіків, це карта, зверніть увагу на вашу спину. Пам'ятаєте оцю карту? Бачите, пружини тут. Важко. Оці пружини у вас ідуть через агресивність. Тому подивитись, де ви так багато на себе набрали. Плюс посили у вас іде насилля над собою. Треба дивитись і розуміти, де ви себе уже над собою знущаєтесь. Насилля над своїм тілом, насилля над тим, що ви багато набрали, оце все несете. Ви хочете якихось досягнень, ви собі поставили якусь мету, можливо, і показує, що ви не вивозите.
Да, у вас нема ілюзій там стосовно якихось ситуацій, але є те, що ви емоційно багато на себе нагребли. І плюс, можливо, ви це в світ не показуєте. Перегорнутий відлюдник – це карта, коли десь там порушують ваші кордони, десь вам більше дають, а ви замовчуєте. Це карта також ще, коли я трошки збилась з свого шляху. Ви нагребаєте все, багато робите зусиль, але трошки не по своєму шляху йдете. Вам треба зараз заспокоїтися, подивитися, де ваше, де не ваше, йти тільки на ті цілі, які дійсно вам потрібні, інше відгрібти в сторону, тому що в лютому будете дуже загружені. І по відлюднику сісти і розібратись, де дійсно моє, якщо це моє, я йду в це, якщо не моє, відсікати все зайве. І це вам допоможе тільки в самотності відпочити, виключити всі телефони, піти на природу і прислухатись до себе. Якщо є коучі, наставники, звернутись до них, щоб розгрузитись, тому що ви можете надірватися. Отакий лютий дуже загружений, і про те, що ви себе вже насілуєте, ви перегружені, треба ставити пріоритети і займатися тільки тим, що потрібно, а то, що не потрібно, відмітати. Для тих, хто в парі, що чекає близнюки вас в лютому? Перегорнуті закохані. Ну, це карта, коли ми не можемо розібрати, що в нас далі в цих відносинах. Емоційно я ще не відпускаю ці відносини, але тут можуть бути співзалежні відносини, емоційні качелі. Плюс я не можу зробити вибір, я вагаюсь, чи потрібно мені з цим чоловіком йти далі, чи мені відпустити. Якісь емоційні гойдалки. Плюс ви виставляєте свої кордони. От мені отак і отак. Та? От, наприклад, ми домовилися, що ти там зробиш там ремонт, або ми домовилися, що ми зустрічаємось раз в неділю, вам потрібно ці кордони тримати, щоб їх не порушували. Якщо ці кордони будуть триматися, то ось тоді ваш чоловік такий з квіточками до вами буде приходити, ви будете приймати ці квіточки. Але оце відчуття, що неправильний вибір якийсь, я не знаю взагалі, чи потрібен мені цей чоловік, вони у вас будуть. Але з такими границями і відстаюванням себе. Да? Добре, для тих, хто в самотності, яка вірогідність зустріти чоловіка, з кимось познайомитися? По шестірки пентаклів так, ви можете познайомитись з якимсь щедрим чоловіком. Чоловік, який може в вас вкладатись, вам емоційно допомагати. Або тут і показує мені, що у вас буде якийсь чоловік з минулого, Який, можливо, вам захоче чимось допомогти матеріально, да? Ось так я би сказала. Або якщо будуть якісь знайомства, то по башні завжди це важкі партнери. Партнери, які можуть допомагати матеріально, а емоціонально вас не вовлікатись. Тобто, дивіться, дві інтерпретації, підбирайте, яка вам краще підходить, яка краще відіграється в лютому. Робота, кар'єра, грошові аспекти. Близнюки. Перегорнута жриця, перегорнута трійка пентаклів. Ну, показує, що якось ви будете в колективі знаходитись, і в цьому колективі у вас відчуття, що вам не доплачують, що вам не додають, що вам якось мало інформації. Ви щось не розумієте, можливо, ви якось не розумієте цих людей, з якими з вами. Якась як скрита інформація, вам мало цієї інформації, мало розуміння якогось. Показує, що отут вас теж показувало, перегорнутий відлюдник. Вам треба більше займатися собою, своїм духовним, душевним станом. Плюс тут показує по перегорнутій жриці, що люди, які вас будуть оточувати, ви не до кінця будете задоволені. Давайте ще трошки однією картою. Семірка кубків. У вас якийсь розфокус взагалі. Розфокус, ви хочете і там, і там, тут ви хочете і кар'єру. Розфокус життя. Ви вибираєте, ви запутались, по жриці ви взагалі не відстрелюєте, що вам треба, куди вам треба і що б ви хотіли. Треба заспокоїтись, не нагрібати на себе так багато і насилля над собою, а потихеньку шукати те, щоб вам дійсно було потрібно. Давайте подивимось підказка для вас на місяць лютий. Близнюки. Класна карта, укріплюйте своє здоров'я, читайте все про корні, про род, про родину, займайтеся якимись практиками сім'ї, родини. Це карта класного здоров'я. Позаботьтесь о своєму здоров'ї, зробіть чекап організму, не насилуйте себе, як по цим картам, не нагрібайте на себе багато, просто виберте свій шлях і фокусуйтесь на ньому. Зверніть увагу на родові якісь сценарії, на сім'ю, на здоров'я. І якщо ви знайдете свій шлях, то ця карта показує, що на протязі 5-6 років ви досягнете класних результатів. Постепенно, да? Але для цього треба зупинитись і насилувати себе. І давайте ще підказку для вас на картах Таро витягнемо.
Перегорнута зірка. Не бійтеся мріяти. Якщо ваша якась мрія не здійснилась, не потрібно зливатись з нею, потрібно робити багато зусиль, так, докладати ці зусилля. Але так, щоб не було теж насилля, сісти спокійно і подивитися, які в мене надії, які в мене плани, що я хочу досягнути, і з цього швидко не зливатись, а потихеньку йти до цього. Без насилля, з якимсь розумінням, з однією ціллю, і потихеньку до цієї цілі йти.